Пошуків правди. І, можливо, це єдине, що надає цій історії остаточно.
Дівчаточка, всім привіт! Іду з пошти. Сьогодні у нас перше вересня, перший день осені. Всіх вітаю. Хто повів першачків в перший клас, хай навчання вашим діткам дається легко, вони знайдуть багато нових гарних друзів. А, хто чекав на цю осінь, я теж вас вітаю. А, напевно, для мене осінь – це найзатишніша, найприємніша пора року. А, що хочу сказати? Якась в мене сьогодні апатія, тож буду казати, як є, тільки що на п'ять хвилинок заглянула в Інстаграм, і там, знаєте, як колажі ем, з фотографій, як я провів літо. І багато хто виставляє, як я провів літо. Шість фоточок я теж почала робити. Там десь три фотокартки знайшла з такими найприємнішими моментами цього літа. А потім така зупинилась і думаю, ну як я провів літо? Я сиділа в коридорі, чата я там зупинилась. До чого я це все? Як я провела літо? Я ось думала, думала. І <laughs> перше, що мені спало на думку, це я проводила літо не дуже рідко по ночам у коридорі. А, коли були шахедні, ракетні атаки, чула звук шахедів, чула звук ракет, свист ракет, чула збиття, дуже гучні вибухи, вибухи вдалині. Переживала за близьких, переживала <laughs> за свою нервову систему. І ну, що я можу сказати? Сьогодні в мене такий настрій, бо цього літа були і позитивні моменти, але, на жаль, було дуже багато переживань. Ну, ось якось так. Але все одно тримаємось. Все одно іншого, інших варіантів нема. Треба триматись. Бо нікуди їхати не хочеться, хочеться жити тут. Дівчат, знімаю вам вечерю, борщик з салом, з хлібчиком. А, сало взяла сьогодні в магазині Альоша. Хто з Дніпра, напевно, чув про цей магазин. Вони і на Озерки стоять, і на підстанції є, на Нагорному ринку. У різних частинах міста є цей магазин або прилавочок з їхньою продукцією. Хочу вам, дівчата, сказати, що борщ цього разу робила на свинячих ребрах, на яловичині, але дала мало солі і все.
Борщ не такий насичений. Варю компот. Був несмачний виноград, кислий, сливи трошки, і ось три яблучки залишилось, котрі мама висилала. Ой, дівчата, то з приходом осені в мене сьогодні такий мінливий настрій, це взагалі капець. Нещодавно розпакувала посилочку, подарунок від дяді приїхав, смачний подарунок. Завтра або післязавтра на сніданку покажу, що він прислав. Я його набрала, ми поговорили, і якось я так засумувала, майже сльози на очі накотилися. Ну, в мене таке буває. Ось нещодавно з сестрою, з братом переписувалась після обстрілів у Києві. І теж оце з ними переписуюсь, переживаю. І щось там мені сестра пише, а в мене прям відчуваю, що в мене отак от сльоза котиться. Ну, емоції, як вони є. А, таке життя. Ну, повертаємось до чогось буденного. Зараз зроблю вам розпаковку того, що я сьогодні купила. Ну що, дівчата, показую вам, що купила. В магазині Альоша взяла ще сулугуні, то кусочок сала, який я вам показувала, взяла, і такий сирочок. Потім в Петриківці взяла оце масло.
Я не пам'ятаю.
Дівчата, казала я вам чи не казала, мені подобалось масло Козуб, вісімдесят три відсотки жирності. А ось я не так давно його взяла, і воно наче змінилося, воно мені на смак стало як пластилін. Тож взяла таке. Як мені ніяке масло не подобається, завжди беру ось це з пташечкою. Потім в Петриківці ще взяла ось такі сосиски віденські, пачечку. Треба в холодильник вже класти. І взяла два таких велетенських персики, сподіваюсь, вони смачні, два нектаринчики, і дідусь продавав виноград. Не очікувала, що він буде прям супер солодкий, але я ось спробувала, він дуже непоганий, такий солоденький, смачний. Ну так, от ось такі мої покупочки сьогодні. Якась туча, дівчата, наближається, сьогодні дуже парить. Навіть не спекотно, а саме парко. Після цього відео я вам, як і обіцяла, виставлю відео з Запоріжжя. Я, звісно, обіцяла вам завантажити його у вихідні, але в вихідні не було, хотіла б сказати, не було часу, але просто не було енергії, не хотілося монтувати. Тому змонтую сьогодні і виставлю вже ближче до пізнього вечора. Ой, якась мушка на вулиці літає.
І на цьому хочу подякувати, що подивились це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. І якщо не підписані, будь ласка, підпишіться на канал, буду дуже вдячна.